Неділя, сьоме червня, чотирнадцята нуль нуль, Рівненський зоопарк.
Свято дитинства продовжується. Всім хлопчикам і дівчаткам, мамам і татам, бабусям і дідусям.
Небесна Колискова дарує казковий день.
Феєричне дійство за участі героїв найвідоміших казок. Чудодійна майстерня та карнавал. Інтерактивна вистава від театру студії «Діти підземелля».
Гості свята – цирк «Сальто».
Поспішайте, ігри, веселощі та подарунки чекають на вас.
ві ай пі-партнер свята – благодійний фонд Олега Хижняка.
Ексклюзивний партнер свята – торгова марка «Родина». Рідніше не буває.
Партнер свята – мережа магазинів дитячого одягу «Кіндершоп». Все дочкам і синочкам.
Генеральний партнер – торгова марка «Рум'янець».
Учися й учися, болять усі боки. На діток чекають цікаві уроки. Аби підкріпитись, загляну у ранець.
А що там у тебе?
Смачненький рум'янець.
Булочки свіжі, смачненькі рум'яні. До школи для мене, для тата і мами.
Для Римзика булочки замість книжок у ранець.
Смачної торгової марки «Рум'янець».
Смачної торгової марки рум'янець.